Вітаємо вас в ефірі головного інформаційного каналу області Першого Подільського. Для вас у студії працює Валерій Гринчук. За кадром велика телевізійна команда. Розпочинаємо. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний і начальник Генерального штабу Сергій Шаптала спільно з президентом НАЕК «Енергоатом» Петро Котіним та директором Рівненської АЕС Павлом Ковтонюком відвідали Рівненську АЕС. Опрацювали питання обміну інформацією між військом та енергетиками з метою аналізу, планування та прогнозування можливих сценаріїв розвитку подій на Запорізькій атомній станції. Також обговорили безпекові заходи і для інших АЕС на території України. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий заявив, кожен третій навчальний заклад України досі не має власного бомбосховища, але робота по їх створенню ведеться постійно. За даними станом на червень, всього 56% учасників освітнього процесу можуть сховатися у бомбосховищах. На облаштування існуючих та будівництво нових захисних споруд при школах цього року з держбюджету виділено 1,5 мільярди гривень. Пан міністр заявив, що міністерство систематично відстежує хід будівельних робіт, які були профінансовані. Проте попереду ще дуже багато роботи. Аферистка з Запоріжжя постане перед судом на Хмельниччині. Від її дій постраждали дві пенсіонерки з Ізяслава. Загальна сума збитків понад 120 тисяч гривень. Зловмисниця зі спільниками користувалася класичною шахрайською схемою. Ваш родич потрапив у біду. В травні поточного року слідчі Шепетівки оголосили 32-річній гастролерці підозру. Наразі обвинувальний акт вже скеровано до суду. Зловмисницю перевіряють на причетність до вчинення аналогічних злочинів на території інших областей. Якщо у вас є інформація щодо даних злочинів чи ваші знайомі стали жертвами схожих махінацій, негайно повідомте у поліцію. 2 роки за ґратами через домашнє насильство. Саме такий термін погрожує 57-річному полончанину. Жертвою кривдника стала його співмешканка. Вона постійно потерпала від його знущань та погроз. Чоловік неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців та притягувався до адміністративної відповідальності за насильство в сім'ї. Попередні штрафи, попередження та візити поліцейських не вплинули на чоловіка. Він знову і знову ображав жінку. Наразі слідчі Шепетівського району зібрали достатньо доказів та скерували обвинувальний акт до суду.
У Красилівській громаді голосували за перехід свято Іоанно Богословського храму до Православної церкви України. Під час голосування затвердили статут релігійної організації у новій редакції, обрали парафіяльну раду та членів ревізійної комісії. Зазначено, що священнослужитель храму не бажав спілкуватися із прихожанами та військовими. Тому питання щодо фактичної передачі членам релігійної громади в користування приміщення храму буде вирішуватися згідно із вимогами чинного законодавства. У ЦНАПі Білогірської селищної ради буде доступна нова функція. Відтепер тут можна буде реєструвати акти цивільного стану, одруження, видача свідоцтва про народження та свідоцтва про смерть. Раніше для оформлення цих послуг потрібно було звертатись до районних ЦНАПів. На даних світлинах бачимо першу пару, яка зареєструвала шлюб в установі. Готуючись до наступної зими, лісівники Ярмолинеччини заготовили тонну суниць для виготовлення екопродукції. У Подільському лісовому офісі сповістили, що збирають суницю на плантаціях та в садах лісництв. І саме таку кількість запланували заготовити влітку. Також повідомляється, що сушену суницю, перепрошую, лісівники фасують у крафтові пакети та реалізують як окремо, так і додаючи до чаїв власного виробництва. Частину вітамінів з лісу передають українським військовим на передову. Стартував чемпіонат Європи з важкої атлетики у вікових категоріях до 15 та до 17 років. За повідомленням президента Федерації важкої атлетики України Олександра Гереги, вже в перший день змагань Катерина Малащук не тільки завоювала дві золоті та одну срібну медалі, а й встановила новий рекорд Європи в ривку. Тож маємо надію, що до кінця турніру Україна матиме в своєму заліку ще більше нагород. Першочергові кроки, необхідні для успіху в цій справі, Олександр Герега обговорив з президентом Міжнародної федерації важкої атлетики Мохамедом Джалудом. Вже зараз є не тільки ідеї, але й багато напрацювань, що дозволять залучити до спорту ще більше українських дітей, які в майбутньому прославлятимуть нашу країну на світовій арені. Наразі це уся важлива інформація, яку ми підготували для вас. Закликаємо кожного українця робити усе, аби пришвидшувати перемогу. Слава Україні!